Друзі, важливе звернення. Допоможіть, будь ласка, мені його розповсюдити. Зареєстрував петицію на сайті президента в підтримку свого законопроекту щодо збільшення відпусток для військових. Замість, як сьогодні, десять плюс десять днів, зробити тридцять плюс десять днів. Друзі, я думаю, що очевидно, наскільки це важливо. Бо поки одні, як ми бачимо, мають час та можливість відпочивати на пляжах Ізраїлю, інші вже рік не вилазять з окопів і навіть не мають часу з'їздити до своїх рідних та близьких, та хоч трішки видихнути. І сьогодні найскладніша, яка є в державі робота, найстрашніша, найкривавіша, має найменшу кількість відпусток з усіх інших робот, які є в Україні. Чи це справедливо? Ми з вами чудово знаємо відповідь. Тож допоможіть мені вирішити це питання для наших військовослужбовців, для їхніх родин, просто підписавши цю петицію на сайті президента. Разом ми з вами доб'ємося справедливості. Слава ЗСУ!